О десятій ранку шістнадцятеро учасників акції зібрались на вулиці Велика Перспективна. Взяли з собою десять балонів з чорною фарбою. Нею зафарбовуватимуть написи реклами наркотиків. Перший знаходять на вулиці Арсенія Тарковського.
Для того, щоб діти не знали, що таке наркотики, щоб менше було цієї наркореклами, щоб наша громада була здорова, а не наркомани, тому що це майбутнє нашої країни, наших дітей. Так як я являюсь матір'ю двох дітей, то я дуже хвилююся за це. І якомога частіше ми стараємось це ліквідувати.
Сотню надписів з рекламою наркотиків планують замалювати сьогодні, говорить начальник обласного управління боротьби з наркозлочинністю.
Це профілактичні заходи, і всі профілактичні заходи, вони є дієвими, тобто це вони не доходять до споживача, тобто це є реклама. Замалювавши її, вона не доходить до споживача наркотиків. За п'ять місяців роботи в цьому році ефективність склала більше, ніж за той весь минулий рік. Було затримано біля п'ятнадцяти осіб, які розповсюджували наркотичні засоби через, саме через мережу інтернет, створивши інтернет-канали або які являлись закладчиками інтернет-магазинів. І <clears throat> задокументувавши їх, заблокували ми діяльність восьми інтернет-магазинів.
На вулиці Полтавська учасники акції замальовують рекламу наркотиків на стіні гаража. Власник цього гаража вважає, такі методи недієві.
Замальовувати мало, боротися треба. Де наші органи? Я живу на Ковальовці, там теж хватає наркопритонів і наркоманів знаю. Боротися треба. А так що, то, що замальовувати треба, да. Ну я навіть, навіть не замітив, що там було написано.
Дмитро Потоцький знайшов напис реклами наркотиків на дверях котельні.
Кошти на краску нам виділяла координаційна рада від міської ради. Тобто нам закуповувалась краска на фарба на рік. Виділили близько п'яти тисяч гривень.
Наступну акцію, в рамках якої замальовуватимуть рекламу наркотиків, проведуть через два тижні. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.